Псалом 90. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори, і народилася земля, і всесвіт, від віку і до віку Ти Бог. Ти повертаєш людей в порох, кажучи: «Поверніться, сини людські». Бо 1000 літ в очах у Тебе, мов день вчорашній, що минув, і мов нічна сторожа. Змітаєш геть їх. Вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє. Уранці квітне, зеленіє, а ввечері підтята висихає. Бо гинемо від гніву Твого, і стривожились ми від обурення Твого. Поставив Ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого. Усі бо наші дні никнуть від гніву Твого. Літа наші минають, мов зітхання. Дні віку нашого 70 років, а як при силі 80 років. І більшість з них – то труд і марність, бо скоро линуть, і ми зникаєм. Хто знає силу гніву Твого? Хто бачив Твоє обурення? Навчи ж нас дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго. Повернися, Господи, доки, і змилуйся над слугами Твоїми. Насити нас милістю Твоєю вранці, щоб ми раділи й веселились по всі дні наші. Звесели нас мірою днів, за яких засмутив єси нас, мірою літ, що ми в них звиділи горе. Хай з'явиться Твоїм слугам Твоє діло, і слава Твоя їхнім дітям. І ласка Господа, Бога нашого, хай буде над нами. І стверди діло рук наших, стверди його, діло рук наших.